Вчора проводили перемовини з однією компанією. Щоб ви розуміли, зробили офер на 8 пунктів розробки за 116 тисяч доларів. Тобто непоганий чек, да? Правда? <laughs> Ось. І я проводив перші перемовини в форматі з одним партнером, там їх два, це міжнародні перевезення. І він відправляє, каже: "Ну давайте поспілкуйтесь з моїм другим партнером". Я кажу: "Добре". Другий партнер каже: "Ні, нам не потрібна зовсім ніяка розробка, нам потрібно готове рішення. Якщо у вас щось є, ну у нас є, і ми готові новий офер". Але цікаво, що як іноді не співпадає розуміння або бачення одного партнера з іншим. І це дуже цікава річ. І в перемовинах це, ну, фактично, ну, не те, що помилка. До речі, ще одне, що цікаво, другий мені скаже: "Я розглядаю зараз в іншій компанії ще пропозицію, що ви можете?" Я кажу: А що не влаштовує? Типу, ну що вас не влаштовує? Якщо ви щось розглядаєте, що не влаштовує? Ви хочете порівняти офер, ви хочете порівняти, що, можливо, там щось є вже, що ви розумієте, що ми можемо тут і зараз сказати, що ми можемо зробити краще або не можемо зробити, щоб, ну, не втрачати не ваш, не наш час. Ну, він не відповідає, коротше, готовимо офер. Але цікаво, як іноді не співпадає бачення партнерів в одній компанії.